F-16 під новорічну ялинку. Повітряні сили ЗСУ можуть отримати нові західні літаки ще цього року. Принаймні, такий сценарій розглядають аналітики Американського інституту вивчення війни. Кажуть, підтвердження мають зі стратегічного документа оборони Естонії, в якому зазначений саме такий термін оборонного зобов'язання з боку Нідерландів, Бельгії, Данії та Норвегії. Посилаються і на заяву нідерландського прем'єра. Той напередодні у розмові з президентом України підтвердив підготовку першої партії F-16. У командуванні повітряних сил натомість не кажуть про новорічні дати. Наголошують, передачу винищувачів лише в процесі підготовки.
Ну, бачите, Ірина, ви правильно кажете, готують, так, не передали, не вже в Україні, не до кінця року. Все йде планомірно, як передбачено в домовленостях з нашими партнерами в рамках цієї коаліції, яку створено, коаліції з країн, які нам допомагають переходити на новий для нас тип літака, це F-16. Якщо можна сказати про те, яка буде перспектива F. Єдине, що треба дочекатися не лише того, щоб самі літаки так в Україну прийшли, потрібно дочекатися завершення навчання наших фахівців і льотчиків, і наземного персоналу, ну і того домашнього завдання, яке ми виконуємо сьогодні з підготовки інфраструктури.
Російська пропаганда зі свого боку малює чергові хворобливі фантазії. Заявляють, що Україна вже отримала літаки, а самі ж F-16 в уяві московитів начебто вже регулярно здійснюють польоти над Румунією та територією західних областей України з українськими льотчиками на облавку. Військові експерти не коментують російське марення, але логічний зв'язок нескладний. Передача літаків відбудеться разом із поверненням уже навчених пілотів.
Ну, якщо нам передають F-16 Нідерланди, 18 літаків, то можна зробити 100% висновок, що в нас вже є пілоти, які можуть цими літаками керувати, бо в іншому випадку який сенс було б передавати літаки, щоб вони у нас зберігалися десь в прихованому місці, якщо у нас нема людей, які можуть їми користуватися. Ну, це непогана новина, якщо це відбудеться до кінця року. Цікаво, як вони будуть доставлені на потягах чи на автівках, ну, по землі, чи вони прилетять самостійно, на якому літовищі вони будуть розташовані, це, звісно, є військова таємниця, але впевнений, що ми їх, якщо це все відповідає дійсності, і до нового року вони будуть у нас, ми їх побачимо в бою вже, ну, як максимум в січні місяці.
І цей бій швидко може стати фатальним для російських пілотів бойової авіації, адже зараз не Друга світова, і візуальні контакти з ворожим літаком – це радше рідкість, ніж правило. А у разі отримання всіх сучасних ракет поцілити ворога можна буде за сотню кілометрів і майже гарантовано, без удару у відповідь.
Бортові радари F-16 бачать далі, ніж бортові радари будь-якого літака російського, Сушки чи Міга. Вони їх побачать раніше, і відстань, на яку може стріляти F-16, теж більше, ніж відстань, на яку стріляють ракети російських літаків. В бою, швидше за все, ну, дуже велика ймовірність того, що F-16 знищить будь-який російський літак, а російський літак навпаки не зможе достріляти просто до F-16, там, де він знаходиться.
Але страху на російських пілотів наведуть не лише F-16 в українському небі, а й сучасні системи ППО на землі. Після знищення одразу трьох Су-34 у п'ятницю ворог кардинально скоротив активність на півдні. В оперативному командуванні ЗСУ зазначають, кількість ударів керованими авіабомбами скоротилася втричі. Як повідомив блогер та волонтер Сергій Стерненко, станом на 14 годину суботи росіяни не використали жоден КАБ на Херсонщині, коли в інший час ця кількість становила б щонайменше два десятки бомб. Ворог боїться і не лише на лінії зіткнення, а й у тилу. В Іловайську, що на Донеччині, навіть взимку розквітає бавовна. Чорні стовпи диму і потужна пожежа поблизу складів паливно-мастильних матеріалів окупантів, саме в тому місті, яке ворог традиційно використовує як один з ключових для себе логістичних пунктів.
Может, это машина горит, представь. Представь, это машина. Не, машина-то бы так не горела сильно.
Поки ворог палає, решта світу готується хіба що запалювати свічки, щоб зустрічати різдвяні свята, щоб привітати мирні міста і нагадати усім про війну, яка триває. Українські захисники записали привітання, виконали кілька легендарних святкових пісень у бліндажах під Бахмутом, на тлі знищених будівель у Лимані, за десяток кілометрів від фронту. В цих піснях дещо змінилися слова, адже війна досі не закінчилася, і українські військові досі не повернулися додому до Різдва.
On me. Please have snow and mistletoe and present by the tree.
Олексій Пасак, 5 канал.
Масований обстріл Херсону. За даними керівника міської військової адміністрації, вогонь росіяни вели близько 18-ї. Потужні вибухи пролунали у кількох районах міста, спалахнули пожежі, цілили окупанти по житлових кварталах. Атакував ворог і Херсонщину. Внаслідок ворожої атаки з безпілотника у селищі Станіслав загинув місцевий житель. Про це повідомив очільник тамтешньої обласної адміністрації Олександр Прокудін. Інформація щодо збитків та руйнувань нині уточнюється. Джо Байден підписав рекордний оборонний бюджет на 2024 рік. До нього входить 300 мільйонів доларів допомоги Україні. Загальний кошторис на оборонні потреби США становитиме 886 мільярдів доларів. За словами президента, цей бюджет дасть можливість створити армію для стримування майбутніх конфліктів. Попри це, Джо Байден висловив кілька застережень. На його думку, деякі положення закону обмежують повноваження президента представляти країну. Також вони можуть призвести до розкриття конфіденційних даних. Цей документ продовжує суперечливу програму стеження за іноземцями з боку Федерального бюро розслідувань. Нагадаю, що у Конгресі США залишається відкрите питання затвердження додаткового пакета фінансування. Його обсяг сягає 111 мільярдів доларів для підтримки України, Ізраїлю та Тайваню. Таки передумав і вирішив передати вживані позашляховики для українського війська. Про рішення мера столиці Великої Британії повідомляє The Telegraph. Ці автомобілі мали утилізувати за спеціальною схемою. Так, лондонці віддають на брухт автівки, які не відповідають екологічним стандартам. В обмін одноразово отримують 2000 фунтів стерлінгів. Спочатку мер Лондона Садік Хан не дозволив відправити автівки в Україну, коли про це його попросив міський голова Києва. Заявив, це не відповідає британському законодавству. Критика з боку ЗМІ вплинула на Хана, і він передумав. Тож тепер мер попросив міністра транспорту Марка Гарпера дозволити не тільки лондонцям, а й громадянам з усієї країни пожертвувати Україні автівки. Нині уряд шукає шляхи, якими транспортні засоби можна було б подарувати Україні, а також чи можна скасовувати розділ закону, на який посилається Садік Хан. Польські далекобійники не зупиняють блокаду на Різдво та ще й посилять її. Про це заявила одна з лідерок протесту Едита Озигала. Блокувати вони продовжать три пункти пропуску на кордоні. Ба більше, тепер пропускатимуть лише одну вантажівку кожні 3 години замість трьох щогодини. Запевняють, що нібито не блокують доставку гумдопомоги та військового обладнання. Окрім далекобійників, до акції протесту на кордоні приєдналися польські фермери, але вони пообіцяли, що на свята Звільнять перехід у Медиці. Блокада буде призупинена з 8 ранку 24 грудня до 2 чи 3 січня. Але протест може й не продовжитися, якщо організатори блокади від фермерів отримають письмову заяву від прем'єра Польщі, що їхні умови виконані. У цьому протестувальників запевнив міністр сільського господарства і розвитку села Польщі. Чеслав Секерський стверджує, що для виконання умов потрібен час. Гроші для деяких умов уже виділені. Напередодні у Києві відбулася зустріч представників Міністерства інфраструктури Польщі та Українського міністерства розвитку громад. Сторони узгодили спільні позиції та досягли компромісу щодо розблокування кордону. Жалоба у Чехії. Країна вшановує загиблих через стрілянину у Празі. Сотні людей несуть квіти та свічки до Карлового університету. Напередодні віддав шану загиблим і президент Чехії Петр Павел. Уряд країни звертався до своїх громадян вшанувати вбитих хвилиною мовчання опівдні. У цей час по всій країні били церковні дзвони. У четвер 24-річний студент Давид Козак відкрив хаотичний вогонь зі стрілецької зброї. Сталося це на філософському факультеті Карлового університету. Загинули 15 людей, ще 24 з пораненнями у лікарнях. Нападник наклав на себе руки. Мотиви його вчинку досі невідомі.
Ми з дуже маленького міста недалеко від Праги, з Луни. Тут померла сусідка з нашого міста. Вона була професоркою музики. Це дуже сумно. Вибачте.
Ми не можемо повірити в це.
Наша подруга була тут, коли трапилася стрілянина. Вона була прямо на четвертому поверсі. Її колега підбіг до неї і сказав їй зачинитися та сховатися. Вона сховалася під стіл. Я бачила її вчора, мені було її шкода. Вона досі трусилася.